Друзі, привіт! Ну, на одну автономну станцію в Україні стало більше. Я вже сьогодні зробив, закінчив це все. Приїхали мої хороші друзі, колеги, мені допомогли закинути панельки на дах. Бо тут якби трохи є висота. Ну і так то виглядає. Там 5 штучок і тут 3 до неї. Одно поле і це друге поле. Такий гарний вийшов у нас монтаж сьогодні. Зараз ще відео знімлю зразу ж, як виглядає інвертор. Це 8 кВт Axioma, 10 кВт батарея. Ну і власне так. Я постараюся найближчим часом щось зробити на Деї. Там щось на мене монтаж вроді би накльовується, можливо, щось вам знімлю з Деєю. Ніколи з нею ніколи ще не працював, але так по відгуках клієнтів бачу, що це дуже хороший інвертор, якби на свою ціну, і якби він використовується ще для зеленого тарифу. Ну, щось попробую. Ось так, власне, виглядає інвертор, стабілізатор і сам щиточок з автоматикою. Ось так. Якби то, що потрібно, все тут замонтовано. Окремо виключається стабілізатор, окремо інвертор показує показник напруги і цього амперажу потужності на вході на стабілізатор. Переключатель 1.02, який переключає або з стабілізатора працює, або працює з інвертора. Ну і громозахист по змінній стороні, і так само в поле постійного струму. Громозахист і запобіжники 20 амперні. Тут знаходяться силові дві розетки. Це розетка після стабілізатора, це розетка після інвертора. Ну і автомат на батарею. Батарея теж так виглядає. Компанії BMS Eco. Зарекомендували дуже добре. В крайній мірі я з ними працюю, то не маю ніяких з ними проблем. Стабілізатор теж завжди ставлю перед аксіомами, стараюся ставити стабілізатори компанії Alex Ampere. Це 9 кВт стабілізатор на симісторних ключах. Це розширена версія, якби найкраща з того, що є з 9 кВт.
Ну, то супер. Ну, вона, інвертор витягує там, якщо не помиляюся, порядка з 90 вольт витягує допустиму напругу, яку мав на вході інвертор. Ну і ці всі імпульси, це все він ловить перед інвертором, так що інвертору зі сторони змінного струму нічого не загрожує. І так все акуратно зроблено. Так воно це все виглядає. Тут теж все підписано, то, що приходить з даху, все, кожен стрінг підписаний. Ще на одного клієнта, який використовує вже енергію сонця, стало більше. Всім всього найкращого. Підписуйтеся на канал, пишіть щось, можливо, щось можете мені порадити, підсказати, пишіть. Буду радий прочитати. Всього найкращого, всім благ, всього доброго.